Вітаю на щотижневих новинах і одразу погнали до діла. На початку тижня у понеділок Пентагон повідомив про новий пакет військової допомоги для України загальним обсягом 1 мільярд доларів. Список того, що розголосили, доволі таки немаленький. В нього входять додаткові боєприпаси для РЗСВ типу «Хаймарс» і М270, 75 тисяч боєприпасів до 155 мм гармат, тобто до артилерії, до М777 і тому подібних. 20 тисяч снарядів до мінометів 120-го калібру, також 20 мінометних систем. Не зовсім розумію, що це мається на увазі. Ну, скоріш за все, якісь мінометні системи на базі колесної техніки, ну, відповідно, тобто, ну, не тупо звичайні якісь там міномети, що ставляться на землю, і, відповідно, ведеться вогонь. А щось таке мобільне, наприклад, на базі Хамві, якщо я не помиляюсь, є такі машини, в яких міномет вбудований, тобто приїхав, відстрілявся, швиденько уїхав. Тобто доволі таки прикольна штука. 1000 джавелінів, плюс до них декілька сотень щось на кшталт нашого РПГ АТ-4. Це протитанкова зброя, така гармата ручна. 50 БМП. І оце вже цікаво, тому що БМП, в принципі, це бойова машина піхоти, відповідно, це може бути від... В принципі, під це йдеться, можуть вважати, залежачи від того, як це трактують ЗМІ, це від Хамві броньованого до БМП Бредлі. Ну, Бредлі... Було б, звісно, чудово, якщо б нам Бредлі якусь поставили, але я все ж таки думаю, що це, скоріш за все, Хамві. Хоча і не факт. Бредлі також є ще там колесна десантна машина, але щось я думаю, що це, скоріш за все, мається на увазі Хамві і їм подібне. І також по дрібниці це протипіхотні міни, медичне спорядження і тому необхідні умовні дрібниці, які також необхідні. Але що саме найголовне, це те, що вже повідомляють про те, що в цьому пакеті передбачено ракети до протиракетної системи оборони NASAMS, яку анонсували раніше. Або вона вже стоїть на озброєнні на захисті нашого неба і просто боєприпаси доставляють, або у найшвидший час вона вже встане на озброєння на захист нашого неба. Я так думаю, все ж таки перший варіант, тому що зараз дуже багато стали збивати ракет, дуже мінімально з усіх залпів щось долітає. Я надіюсь, таки буде, постукаю навіть по дереву, хоч я в це не вірю, але на всяк випадок. Тому я думаю, це просто допомога у вигляді, щоб ми не парились з тим, скільки вистрілювати тих ракет. І так що це теж дуже файно. Далі ще цікава новина наступного дня підійшла у вівторок. Це те, що Пентагон вже офіційно, нічого не приховуючи, офіційно підтвердив, в попередніх новинах я розказував про те, що У пляшкодупи ходять чутки, що у нас є на озброєнні ракети, американські ракети, які діють проти РЛС, тобто автоматично наводяться на ПВО, ну коротше, у всього, чого є радіолокаційна система. І просто лупашить автонаведенням по них. Так от, пляшкодупи про це розказували, а вівторок було підтвердження від Пентагону, що так, Пентагон передав такі ракети, які наші винищувачі застосовують проти окупантів. Просто сенсаційніша й бомбезна новина, в принципі, за останній місяць, мабуть, остання такого масштабу, мені здається, такого кіпішу ми наводили, це коли приїхали перші хаймарси і окупанти почали горіти просто наліво-направо, складами взлітати в повітря, хочать вони цього чи ні, тобто не тільки пілоти. Так от, в принципі, перше, можна сказати, за історію, ми нанесли удар по окупованому Криму. А якщо точніше, по авіабазі, яка займалася обслуговуванням літаків, зграї літаків, які якраз таки виконували завдання на Південному фронті. Бомбили Миколаїв, на Миколаїв запускали ракети, кажуть, що там були знищені якраз винищувачі Су-31, якщо не помиляюсь, які здатні нести крилаті ракети, з яких і був обстріл, в тому числі і Миколаєва постійно. І, в принципі, було знищено дуже багато боєкомплекту і, в принципі, винищувачів, не тільки Су-31, Су-25, Су-24 бомбардувальники. Коротше, там просто шороху навели, це не те слово. У мене тоді таращило просто весь вечір, просто гарний настрій. Я пам'ятаю, коли цю новину побачив, це було просто чманіти, яка офігезно. Того ж дня, буквально через, там, я не знаю, 15 хвилин, а в усіх пабліках русні з'явилися відоси про те, що вже затори на всіх терасах в сторону Кримського мосту. Тобто в сторону Ростова. Тому що всі обісрались і, як завжди, як пацюки, одразу почали бігти. Тому що вони там відпочивали, все ж їм позакривали практично, можна сказати. І оця челядь чилила там, розумієте, на наших узбережжях мразоти. От, але, в принципі, я думаю, ми дуже зраділи, тому що у дуже багатьох купальники промочились і не від води Чорного моря, якщо ви розумієте, про що я. А що це може значити? Є дві версії, тому що поки що ніхто нічого не підтвердив. Так як це відстань більше 200 кілометрів, відповідно, це щось далекобійне дістало до того військового аеродрому. І або наш військово-промисловий комплекс запустився, ну чи як, Він, зрозуміло, з перших днів війни працює, але мається на увазі саме виготовлення от таких ракет і систем, які можуть дістати на такій відстані клятих окупантів. Або нам нарешті все ж таки передали ракети ATACMS для Хаймарсу і М270. І приблизно є сценарій, що і до цього повідомлялося, що дуже багато знищено ПВО і радіолокаційних систем було на південному напрямку у орків. Тобто, відповідно, ці ракети з новини вище, про яку я казав, що нам поставили ракети, це підтвердили у Пентагоні. Просто все було дуже просто. <laughs> Вибачте за тавтологію, що наші винищувачі просто пролетіли, розхреначили все до чортової матері, все ПВО і радіолокаційні системи на тому напрямку, і потім спокійно собі закинули пару ракет цих ATACMS або те, що у нас змогли виготовити, по тій авіабазі. Такий був теоретично план, по якому був знищений цей аеродром. В принципі, нам не важливо, яким точно чином він був знищений. Найголовніше, що він був знищений. А точніше, там було знищено дуже багато боєприпасів, тобто декілька складів на тій авіабазі були, і, знову ж таки, повторюсь, самі винищувачі, які бомбили південь нашої країни. В принципі, весь тиждень продовжились взліт <laughs> складів пляшкодупих, а саме у Донецьку вгатили по якомусь сараю чи бараку, я не знаю, як його назвати, ну, коротше кажучи, десь в промисловій зоні міста Донецька, окупанти там зберігали техніку. Отут можете бачити кадри, як воно все дуже файно горить. Паралельно з пострілами по Криму був здійснений постріл, ще повідомляється, по Генічеську, плюс-мінус в ті самі години, тобто, скоріш за все, це був навіть один удар, тому що там буквально новина з проміжністю десь півгодини. Спочатку Генічеськ сказали, що склад взлетів в повітря, і потім вже почали з'являтися новини і пабліки, і цей просто, боже, якась спам-атака, але в гарному сенсі була, коли ці почались вибухи там на авіабазі, це просто непередаваємі відчуття були, дуже класно. Окрім Донецька і Генічеська, також продовжують прасувати наші війська Новокаховський міст, Антонівське міст у Херсоні і, в принципі, інші мости в регіоні. У мене така думка, що скоро вони просто стануть навіть не пішохідними, тобто просто наші хлопці розгатять один проліт на всіх мостах, ну, по одному прольоту скромненько, щоб вже ж потім нам його відновлювати. От, але щоб орки не змогли ним скористатися. І потім Виходить, капкан закриється і просто наші підуть витравлювати пацюків, які залишились на цьому березі, і звільняти Херсон. Через день з'явилась новина про підсумки удару по Криму. В цих ударах було знищено 8 літаків Су-27, 4 літака Су-30, 5 літаків Су-24, 6 вертольотів Мі-8 і один літак Іл-20. І окрім цього всього, 4 склади з боєприпасами до, відповідно, цих літаків. Так що, я думаю, улов дуже такий доволі таки м'ясистий, смачний, я б сказав. І чекаємо на нові удари. Прикріплюю фотографії, які зробили зі спутника цього аеродрому після ударів. Як ми бачимо, там розгашено, в принципі, все, що там стояло. Я так розумію, що там, ну, просто не залишилось ніяких літаків, які, в принципі, там якось можуть літати або якось можуть відновитися. Там просто залишився один попіл. Коротше кажучи, дуже-дуже файно на це все дивитися. Просто словами я це, особливо культурними, я не можу передати, яка у мене радість, дивлячись на ці супутникові знімки. Далі ще цікава новина. Я думаю, ви знаєте, в новинах десь бачили стосовно того, що окупанти намагаються видати, що ми саме обстрілюємо Енергодар, а саме атомну електростанцію Запорізьку. І плюс до того всього вони хотіли почати тирити електроенергію, яка виробляється цією атомною електростанцією нашою, і підключити відповідно до своєї енергомережі для цього. І відповідь ВСУ не забарилася, і як ви можете бачити на фотографії, що стало дуже зле ЛЕПам, тобто лініям електропередач, які ведуть в сторону окупованого Криму, відповідно і в сторону Мордора. Викрасти нашу електроенергію у них не зовсім таки виходить, що не може не тішити. І ще цікава бавовна сталася, якось дивно вона не дуже, як би то сказати, коментувалася обидвома сторонами, Картопляндією і Мордором, а саме про те, що була знищена система РЛС, а саме декілька штук радіолокаційних систем поблизу аеродрома в Картопляндії. І плюс танк, і невеличкі склади з боєприпасами. Я сподіваюся, що це тільки перша крапля того, що буде летіти у відповідь по Картопляндії. Тому що я думаю, що вже, ну, знаєте, таки пора відповідати на всі ті обстріли з їхнього кордону. Думаю, що це просто йде зачистка відповідно цих РЛС, розвідки і тому подібного, щоб просто потім більш спокійно і легко завдати удари, так як ми це зробили у Криму. І до новин поставок. Резніков повідомив про те, що на початку тижня до нас прибули 4 системи М270. Нагадаю, це HIMARS X2, можна сказати. І виходить, що загальна кількість цих М270 вже теж наближається десь до 10 штук, я думаю, коли дійдуть всі, в принципі, обіцяні. Так як було передано декілька від Німеччини вже, ось 4 штуки від Великобританії, це вже щонайменше 7 штук. І по одній-дві штуці, там, я пам'ятаю, скандинавські якісь країни нам пообіцяли передати. І, відповідно, якщо це все доїде, в нас вже буде десь 20 хаймарсів. А плюс ще й 4 хаймарси, які анонсували, це вже, мабуть, 24. Я на ходу так виправлюся, якщо дозволите. І десь 10 штук М270. Я думаю, що це таки доволі така непогана ситуація. Буде схилятись на нашу сторону на фронті. В принципі, вона вже схиляється, а з такою кількістю М270 і М142, він же Хаймарс. Це буде ще веселіше і швидше взлітати в повітря більше і більше складів. Також вже під кінець тижня приїхали перші 4 штуки САУ Сюзанна. Це нам передала Словаччина. Це такі САУ, самохідні САУ на колесній основі, тобто дуже швидка, мобільна. Має 155 калібр, максимальну дальність пострілу до 40 км відповідними боєприпасами, тобто теж така дуже така вагома штука, щоб навішати люлей пляшкодубом. Так що загалом цей тиждень доволі таки дуже, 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 дуже веселий, дуже веселий, я би сказав. Скільки зброї анонсували, скільки зброї вже приїхало. Плюс ви ще повинні розуміти, що в жовтні, тільки в жовтні запрацює ленд-ліз. Тобто ці всі поставки озброєння від Сполучених Штатів Америки — це ще не ленд-ліз, це просто вони нам виділяють допомогу. А саме по програмі ленд-лізу, коли прям повноцінно зафункціонує військово-промисловий комплекс Штатів, по факту буде працювати на нас, тобто на наші потреби, і прям новісінька техніка буде виготовлятися під наші потреби. Це буде габела. Це я би сказав, це буде габела. Під кінець така маленька новина про те, що в окупованому Бердянську в порту знову щось горить. На жаль, поки що без подробиць. Станом на неділю, коли я це записую, відповідно, кінець тижня. Я сподіваюсь, можливо, буде щось цікаве, можливо, ні, але я би ставив ставки, можливо, на ще якийсь корабель. Як на початку один десантний корабель додесантувався і десантувався на той світ.
Але подивимося, подивимося. Можливо, просто якась диверсія партизанами, або, можливо, все ж таки щось серйозніше. Ну, подивимося, у будь-якому випадку подивимося. Якщо щось горить, значить, є чому горіти. Все одно файні новини, якого б розміру вони не були. Величезне дякую всім, хто додивився. Ставте лайки, підписка і до наступного тижня.